Оу! Здоровенькі були! Вітаю усіх добрих людей. А не добрих не вітаю. Сьогодні буде маленьке коротеньке відео про виготовлення киянки. Не в сенсі дівчини, яка в Києві мешкає, там зовсім інший процес виготовлення, а молотка. Моя стара гумова киянка вже декілька разів ламалася. Ремонтувалася та знов ламалася. Останнього разу тріснула вже сама гума. І, мабуть, настав час купляти заміну. Або зробити її самому. Робити киянку буду, зрозуміло, з дерева. І навіть не одну, а одразу дві. Причому зовсім різні за конструкцією. Для першої знадобиться поліно з дуба та міцна гілка. Все це в мене є в наявності і в великому асортименті. Далеко навіть ходити не знадобилося. Виготовляв обидві киянки одночасно, тому у кадрі з'являються обидві, але спочатку про одну. Креслень тут ніяких не потрібно, бо все роблю навмання, просто на око. Конструкція найпростіша. Два шматки деревини, один отвір відповідного діаметру, трохи шліфування та прибирання зайвих сучків та м'якої деревини. Розмір ударної частини цього молотка 100 мм довжина, діаметр приблизно 65 мм, довжина ручки 250 мм. Для зручності тримання рукоятки роблю дві пласкі грані з протилежних сторін.
Сверлити дуб сверлом Форстнера виходить не швидко, все ж це не сосна або не ДСП. Далі клей ПВА. Але тут теж не все так просто. Так як гілка виявилась приблизно 23 мм у діаметрі, а найближчий діаметр сверла 25, маємо таку картину. Але це не страшно. Шматок тканини і трохи більше клею легко вирішують цю проблему. В якомусь сенсі так буде ще ліпше, бо з'єднання буде менш жорстким. А для ударних навантажень це краще. Після обрізання тканини і висихання навіть не здогадаєшся, що там була щілина. В кінці покажу. Для другої киянки знадобиться просто відрізок брусу. Я знайшов шматок звичайного соснового довжиною 350 мм. Перетин виявився 93 на 50. Мене він цілком влаштовує. Тут конструкція ще простіша. Далі розмічаю ту частину брусу, яка стане ручкою. Основну частину зайвого прибираю за допомогою електролобзика. Важкувато йому прийшлось пиляти таку товщину. Далі так званий альфа-диск на болгарку. Все бачите самі. Намагався зробити рукоять зручною для хвату. Нібито вийшло добре. Перепрошую, це я трохи побалувався. Далі ще проходимо все шліфмашинкою.
Ну і як же без ручної шліфовки. Тепер додамо трохи більш естетичного вигляду нашим киянкам, особливо ті, що з сосни. Промазую обидві морилкою на спиртовій основі. Після декількох годин у теплому приміщенні акриловим лаком. Він м'який, тому від ударів не буде лущитися та відпадати. Скоріш він потрібен для естетики та стабілізування поверхні. У будь-якому разі гірше не буде. Після висихання лаку трохи шліфування. Наждаком проходжу так, щоб поверхні були гладенькі. Як бачите, тканини у місці стику з рукояткою зовсім не видно. І з'єднання вийшло щільним та міцним. Яка з цих киянок виявиться більш зручною у використанні, покаже лише час. Сподіваюся, що вони слугуватимуть довго. Стосовно часу, який знадобився мені на виготовлення цих молотків. Хтось скаже, що тут робити, 15 хвилин і готово. Мене завжди дратували назви відео типу «Паркан за 3 години», «Драбина за 20 хвилин», «Альтанка за один день». Це дуже викривляє реальність і збиває людей. Бо левова доля часу йде на те, щоб придумати, зробити креслення, підготуватися, знайти матеріали, налагодити інструмент, після роботи прибрати за собою, розкласти інструмент по місцях, багато ще іншого. Особисто в мене на ці киянки, правда з урахуванням того, що я робив зйомку, загалом пішло 3,5 години. Звісно, це без часу, коли стигли клей і лак. Ну а щоб показати це відео вам, ще потрібна озвучка, монтаж і так далі. Але це зовсім інша історія. А відео вийшло не зовсім то й коротеньке, як я вважав спочатку. Дякую всім за перегляд. Напишіть, будь ласка, у коментарі, чи співпадають у вас очікуваний час і реальний час на заплановані вами дії та роботи. Всім миру та добра, бувайте здорові!
This is where dreams are born. Million miles away, but it still feels like home.